Всіх вітаю цим спекотним літнім вечірком. Ви на каналі Dav one S Play. І сьогодні у нас суперкубок УЄФА між переможцем Ліги Чемпіонів P S G та переможцем Ліги Європи Тоттенхем. І так, зараз буде починатися наш фінальний матч Єврокубків минулого сезону. Нагадую, ми вже бачили міні-суперкубок між P S G та Челсі в фіналі клубного чемпіонату світу. Челсі виявилося сильнішим. Зараз ще з'ясуємо, хто сильніший, Тоттенхем чи Париж. Слухаємо гімн Ліги. Так, стартові кла- склади паризького клубу. Командне фото.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Стартовий склад Тоттенхема. Ходять чутки про відхід Доннарумми із паризького гранду. Побачимо, чи це тільки чутки. Що ж, починається наш матч.
Медісон робить передачу на Джонсона. Повертає на Бентакура, Бентакур на Кулусевського. Кулусевський на Ромеро, Ромеро на Поро. Ромеро. Бентакур. Медісон. Спенс. Бентакур. Ел. Медісон на Спенс. Подача. Не проходить подача. У перших п'ятнадцять хвилин активно атакує Тоттенхем. Кулусевський, Джонс, Медісон, Кулусевський, Джонсон. Знову Кулісевський. Доннарумма вибиває. двадцять п'ять хвилин паризький клуб нічого поки що ще не створив в площині суперника. Може, зараз ця атака вдасться їм. Дембеле не проходить. Тел з м'ячем. Хакімі перериває цю атаку. Хакімі. Усман Дембеле відпускає м'яч. Річарлісон. Медісон. Джонсон удар. Не точно. Один удар тільки зробив Тоттенхем, Париж нуль. Це все поки що, що було в першому таймі. А вже у нас сорок четверта хвилина матчу.
Невес. Немає кому подати. Віддає назад на Хакімі. Хакімі на Невеса. Невес на Дембеле. Дембеле, Невес, удар. Закінчується у нас перший тайм, поки що без особливих моментів. Що ж, лунає свисток другого тайму. Побачимо, які зміни внесли команди після перериву. Дембеле на Мендеса. Дембеле. Нуно Мендес. Руїс. Кварацхелія. Знову на Дембеле, Дембеле. Дембеле, удар! Ух, це небезпечно було. Оце вже я розумію момент. Надіюсь, на цьому не закінчиться. Вікаріо буде подавати м'яч. На Спенса віддав. Медісон. Ван де Вен. Медісон. Бентакур. Медісон. Знову Бентакур, знову Медісон. Кулусевський. Річарлісон. Тел. Бентакур. Знову Тел. Забирає Париж м'яч. Дує. Не вдається. Хакімі на Дує. Знову Хакімі. Віддає на Вітінью. Кварацхелія, Дембеле. Втрачає м'яч. Повертає. Дембеле. Дує. Хакімі. Знову на Дує. Дембеле. На Кварацхелію. Кварацхелія удар! Рятує Вікаріо. Кулусевський з м'ячем. Віддає на Джонсона. Джонсон на Річарлісона. Медісон. Дембеле. Не зміг Фабіан Руїс почати цю атаку. Тел. Медісон, Джонсон. Справляються захисники паризького клубу. Фабіан Руїс на Дує. Дує на Вітінья. Вітінья назад на Дує. Дує на Хакімі. Дембеле. Не получається.
Спенс м'ячем, Тел, Медісон. вісімдесят п'ята хвилина матчу, поки що нулі, без особливих моментів. Річарлісон. Кулусевський, Річарлісон. Поро, Поро, Кулусевський, Поро. Бентакур. Знову Поро. Фабіан Руїс робить відбір м'яча. Дембеле з м'ячем. Дембеле біжить. Поки що немає кому віддати передачу. Віддає п'яточкою на Вітіння. Вітіння на Невеса. Невес, Невес! Не виходить. Що ж, закінчується основний час. Поки що нулі. Дуже, я би сказав, в захист так грають суперники. Прощупують. Не йдуть в атаку. Для них, може, це бережуть сили для сезону, але для нас, для глядачів, не доволі цікавий матч. Але, надіюсь, в овертаймі це все виправлять. Так, Барколя виходить замість Дує.
Es gibt einen Wechsel bei Tottenham.
І Сон замість Тела.
Die Nummer elf, Tel. Neu
Підсилюють обі команди атаку.
Jong Son.
Так, поки що атакує Тоттенхем. Медісон з м'ячем. Медісон подача на Кулусевський. Кулусевський на Поропо. Кулусевський, Джонсон, Річарлісон, удар. Доннарумма фіксує м'яч. Небезпечно було. Кварацхелія, Фабіан Руїс, Вітіння, Барколя, Невес. Барколя, знову Невес, знову Барколя. Хакімі, Дембеле, Маркіньос, Кварацхелія, Фабіан Руїс, Кварацхелія. Удар! Ну що ж, у овертаймі прокинулися обі команди, почали атакувати, бачили ми два гострих моменти. Надіюсь, другий овертайм буде ще кращим.
Spielerwechsel bei Paris Saint-Germain. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer einundfünfzig.
Дембеле, Невес, Нуну Мендеш, Квіча Кварацхелія.
Lucas
Кварацхелія, пас на Дембеле, Дембеле. Удар! Не точно. Непоганий, непоганий був удар.
Каріо. Бентакур. Ван де Вен. Медісон. Дембеле. Нуно Мендес. Віддає назад. Кварацхелія, Невес. Не вдається пробити. Ну що ж, я думаю, це остання атака Тоттенському клубу. Річарлісон. Медісон. Медісон удар. Буде кутовий? Так, у нас все-таки кутовий. Остання можливість для Тоттенхему перемогти без серії пенальті. Вибивають P S G. Гравці P S G м'яч. Що ж. А у нас тим часом все переходить до серії пенальті. Нагадую, в попередньому матчі, в якому ми з вами дивилися фінал клубного чемпіонату світу P S G, іменно по серії пенальті поступилися, хоч в реальності Челсі зміг їх подолати ще в першому таймі. Що ж, глянемо, чи тут посміхнеться удача для паризького клубу, чи все-таки Тоттенхем. Перший б'є Вітінья. Удар дуже легенько пробивав, гол. Річарлісон і Доннарумма. Холоднокровно. один один. Дембеле. Також гол. Сон. Без шансів. Хвіча Кварацхелія. три два. Медісон і Доннарумма. Доннарумма бере! Хакімі. Хакімі забиває. Що ж, зараз вся надія Тоттенхему на Бентакура і P S G на Доннарумму. Удар. Залишає ще надію Бентакур. Тепер Вікаріо зможе спасти Тоттенхем. Чи все-таки Фабіан Руїс дасть цю перемогу P S G? Забиває! P S G перемагає в Суперкубку УЄФА.
Все-таки тут по пенальті паризький клуб виявився сильніший, удача на їхній стороні. Цей останній удар Фабіана Руїса. Повернулась фортуна до них після поразки в клубному чемпіонаті світу. Що ж, вітаємо паризький клуб з перемогою в Суперкубку УЄФА. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Та готуємось до нового сезону, очікуємо виходу еф сі двадцять шість, продовжуємо кар'єру за Алекса Рівера та багато іншого цікавого контенту тут. До нових зустрічей!